Дивіться, яка нам ракета заїхала. 4,5 тисячі пробігу всього-навсього. Це оригінальний підтверджений пробіг. Машинка в 23-му році встала на реєстрацію в лютому місяці, а рік виробництва 22-й. Ну не суть. Він весь в оригінальному окрасі. Батареї мають 35,5 кВт. Запас ходу в 200 км, хороша комплектація, двері взагалі пушечка, дивіться, як відкривається, як в RX 8. Автоскладування дзеркал, мертві зони, проекція на лобове скло є, підігрівчики сидінь, електропривід сидіння, пам'ять сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, чорна стеля, електроручник, автохолд, два ключика. Стан просто бомбезний, практично нова машина. Привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. До речі, є порт швидкої зарядки, ну і з домашньої, звичайно, теж є.